Одне з найчастіших запитань: глиняний будинок і цегляна кладка ззовні, а між ними проміжок. Дуже багато хто з вас питає, чи утеплити зовні екструдером, чи чимось. Доки є повітряний прошарок, особливо якщо там є протяг між зовнішньою стіною і внутрішньою, зовні утеплення навряд чи щось вирішить. Або ви задуваєте внутрішній цей прошарок, як люди роблять піноізолом, але потім жаліються, що в них там потіють вікна, пліснява і таке інше. Але це, я думаю, не в піноізолі більше справа, а в виконанні, в системі вентиляції, в експлуатації будинку, в регіоні, таке інше. Або ви цей проміжок заповняєте розчином, якийсь теплопровідним, який проводить тепло з внутрішньої стіни до зовнішньої, до цегли, а ззовні цегли тоді вже буде утеплювач і не буде протягу всередині. Або якимось розчином, наприклад, там перліт чи полістирол, бетон, але це складно зробити.